Ти сказав дати життя вічне тим, яких ти дав мені, і це життя вічне, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У цю неділю, неділю між Вознесенням і зісланням Святого Духа, коли ми знаходимося, як ця спільнота, якій заповідав Христос, будьте разом, не покидайте Єрусалиму, доки не зодягнете сили з висоти, ми згадуємо також діяння ще однієї спільноти, спільноти святих отців Першого Вселенського собору, які зібралися, щоби дати собі і всім вірним відповідь на те, а ким є наш істинний Бог, в якого ми віруємо. Коли готуємося до сповіді, то серед інших запитань, які є в молитовниках, віднаходимо одне таке, яке цілковито стосується сьогоднішньої неділі. Чи не занедбував глибше пізнання християнської віри? Сьогодні Ісус говорить, що наше життя, життя вічне, полягає у тому, щоб ми пізнали істинного Бога. І наше пізнання християнської віри, отже, має безпосередній стосунок до нашого вічного життя, до нашого спасення. Розуміємо, що так само, як багато хто з нас закінчив якісь вузи, починає десь працювати, але воднораз час від часу має пройти курси підвищення кваліфікації, має оновити ті знання, які в нього були, має дізнатися щось нове, має поглибити своє пізнання у цій конкретній ділянці, якій присвячує свою професійну діяльність. Усі ми, як християни, також мусимо пам'ятати, що без наших зусиль, без того, щоб ми присвятили час пізнанню християнської віри, наша віра має небезпеку загинути, втратитись. Як часто присвячуємо час на те, щоб почитати якусь книжку чи подивитись якийсь фільм, який, може, якраз підкопує підвалини нашої віри, посіє в нас сумніви.
Воднораз, чи так само присвячуємо час для того, щоб нашу віру поглибити, скріпити, підживити? Це вимагає від нас певного зусилля, певної дисципліни, але без цього наша віра перестане бути живою. Зрештою, також, як і без того, щоб наша віра не підживлювалась нашими ділами, добрими ділами. Як каже апостол Яків, без діл вір, віра мертва. Сьогодні, у цей день, коли згадуємо пам'ять святих отців Першого Вселенського собору, маємо нагоду ще раз для себе уяснити цю велику правду віри про те, що ми віримо у єдиного Бога, який є єдиний у Пресвятій Тройці – Отець, Син і Святий Дух. До цього ми готуємося, до свята Зіслання Святого Духа і свята Святої Тройці. Але у цей день особливо звертаємо увагу на цю правду віри про те, що Син Божий є також Сином людським, що Ісус є не лише людиною, не лише досконалою людиною чи найкращим творінням, а є Божим Сином і Богом по своїй природі. Ось також у чому полягає пізнання істинного Бога. У пізнанні Його як також Отця, Сина і Святого Духа. Син Божий стає людиною. Стає людиною для того, щоб дати життя. Про це він сьогодні говорить, коли каже, що ось його завдання є дарувати життя вічне тим, яких Бог Отець дав йому. Тим, які втратили життя, коли через людину гріх увійшов у світ, а через гріх смерть. Смерть як від'єднання від джерела життя, яким є сам Господь Бог. Бог є життям. Все інше, що існує у цьому світі, існує тільки тому, що Бог покликав до життя. Бог дарує життя усьому тому, що існує, і нам, в тому числі, як Його найкращому творінню. Господь, коли відкриває себе Мойсеєві у неопалимій купині, у кощі, що горів і не згоряв, у відповідь на запитання Мойсея, запитання, яке стосується також глибшого пізнання віри, коли Мойсей питає, хто ти? Як маю про тебе сказати іншим?
Господь називає його, йому своє ім'я і каже: «Я той, хто є». Тільки Бог є. Ми, ми всі є тільки тому, що Він є і нам дарує своє життя. Я той, хто є, каже Господь. Сьогодні у цьому Євангелії ми також чуємо про те, як Ісус каже, що все Його належить Отцю, і все, що належить Отцю, належить Йому. Він так неодноразово у цьому Євангелії, особливо в Євангелії від святого Івана Богослова, повторює майже дослівно ці слова «Я є». Він про себе каже, що Він є. Так як на сумніви учнів, фарисеїв, садукеїв, він каже: перше ніж був Авраам, я є. Він існує предвічно. Він існує ще тоді, коли нічого не було. Він існує разом з Отцем і разом з Отцем дарує нам своє життя. Ісус є той, хто є. І недаремно тому на наших іконах, коли ми бачимо зображення Ісуса Христа, Його зображаємо з німбом, який називаємо хрещатим німбом. У цьому німбі є хрест. Хрест, в який вписані три букви, незнайомі нам букви. Для більшості з нас незнайомі букви. Грецькі букви. Ці три букви читаємо як Гоон, сущий. Він той, хто є. Так як він неодноразово знову ж таки називає себе в Євангелії від Івана, кажучи, що він є істинний хліб. Я є хліб життя. Я є хліб життя. Він є той хліб справжній, який може вгамувати наш голод і голод усього сотвореного. Він каже: я світло істини, я є світло істини, і хто в мене вірує, той не буде блукати у темряві, бо матиме світло життя.
Він про себе каже: я є двері. Я є двері для всіх вас, які чуються, може, в якійсь ситуації безвиході, в ситуації покинення, залишення, замкнутості. Я є двері для всіх, які хочу вивести до життя вічного, на цей простір, на це пасовисько. Він також каже про себе, як про доброго пастиря. Я є добрий пастир. Я є. І він тим самим в кожному з нас дарує себе як того, хто хоче супроводити нас на нашій життєвій дорозі, на всіх наших стежках, як заблуканих овець, яких він бажає також віднайти і, взявши на рамена, привести до Отця. Він є. Він сам є дорогою, правдою і життям. Ми так спрагнені справедливості. І він каже: я є справедливість, я є істина. Шукайте мене і вгамуєте свою спрагу. Я є той, хто наведе вас на цю істину і на цю правду. Ісус про себе говорить, що Він є, Він є сущий, Він є виноградина правдива, а ми його гілки. І коли бачимо цей образ виноградини, то розуміємо, що Він є та виноградина, яка бажає кожному з нас дати соки життя, щоб ми йшли і плід принесли, і щоб плід наш тривав. Він сам про себе каже, у цей час, коли ми стоїмо перед обличчям смерті, так як Він сказав це до Марти і Марії: «Я воскресіння і життя, я є воскресіння». Господь наш Ісус Христос є Богочоловіком, є сущим у цьому світі. Бог приходить як сущий у цей світ для того, щоб кожному з нас дати життя, дарувати. Бо, так як говорить сьогодні апостол Павло, більше щастя давати, аніж брати. Вказуючи, що це є не його слова, а слова самого Господа нашого, Ісуса Христа. Більше щастя, більша радість давати, аніж брати. Тому Ісус приходить у це життя, щоб ми мали життя і щоб ми мали радість Його повну.
Він для того дарує нам своє життя, щоб ми також, подібно до Нього, дарували іншим, передавали це життя, цей хліб, хліб насушний, ділилися цими дарами, які Господь нам дає. Були також для інших світлом, так як Він для мене є світлом, щоб я міг стати світлом для когось з моїх ближніх. Щоб я, подібно до Нього, став для когось частиною цієї виноградної лози, через яку живильні соки життя прийдуть до мого ближнього. Щоби я комусь також міг, подібно як Ісус для мене, відкрити двері і вивести з якоїсь, здавалося б, нездоланної ситуації, з якогось глухого кута. Щоб я, подібно як Він для мене є добрим пастирем, міг стати таким пастирем, який комусь, хто заблукав у цьому житті, допоможе знайти дорогу, істину і життя. Сьогодні, у цей день отців Першого Вселенського собору, які для нас уклали оцей символ віри, ми разом з ними повторюємо, що віримо, що Син Божий, Ісус Христос, є сущим Богом, який дарує мені життя, світло, істину, дарує мені все, що потрібно для мене, для того, щоб я також міг поділитися Його даром з моїми ближніми, щоб разом ми мали радість Його повну. Амінь.